Ну ось і він, довгоочікуваний ролик по ферментуванню моркв'яної гички. Так, вам не почулося, і зараз я покажу, як ферментувати ботвиння від моркви і приготувати цікавий на смак, корисний, а головне натуральний моркв'яний чай. І звісно, вже за традицією зробила окремий ролик по дегустації чаю. Посилання на відео зараз на екрані. Там я описую смаки цього і інших видів моркв'яних чаїв. Ну а зараз приступаємо до ферментування. За період вирощування моркви можна назбирати багато гички. Головне – поставити собі мету. Під час проріджування та збору врожаю гичка викидається, і я ж роблю наступне. Моркву використовую одразу або ж роблю заготівлі на зиму в декількох варіантах. Кому цікаво, переходьте за посиланням, котре зараз на екрані. А гичку, поки вона свіжа, не зав'ялена, обриваю з основного стебла. Дуже важливо робити це, поки гичка свіжа, саме так вона буде дуже швидко та зручно відокремлюватись. Чому не можна ферментувати разом із основним стеблом? Моркв'яна гичка дуже соковита, у центральному стеблі соку найбільше, тому саме цей сік буде надмірним при ферментуванні. Стебло викидаємо в будь-якому випадку. Відібрану гичку кладемо в пакет та заморожуємо. Можна заморожувати в декілька етапів, просто докладаючи гичку у кульок. Час заморозки залежить від об'єму пакунку. Пакунок вагою до одного кілограму ботвиння достатньо заморозити на п'ять-шість годин. Для чого це потрібно? У процесі заморожування клітини розриваються, і з гички вивільняється сік із ферментами, без якого, власне, ферментація не відбудеться. Дістаємо пакет із замороженою гичкою і лишаємо його при кімнатній температурі, поки вміст не розтане. Відкрити кульок можна після того, як гичка добре розморозиться зі всіх боків. Важливо, щоб вміст пакету не тільки розтанув, а ще й прогрівся до температури навколишнього середовища. Інакше сировина замість ферментування може зіпсуватися. Коли відкриєте пакунок для розморожування сировини, слідкуйте, щоб гичка не почала висихати. Часто її ворошіть та обов'язково закривайте пакет після кожного ворошіння. Наступний етап – обмінання та скручування. Але з морквою все дещо інакше. Перший досвід був такий. Розморожену гичку я просто запресувала у банку і накрила вологою тканиною. Слідкуйте, щоб тканина не пересихала протягом усього періоду ферментування. При такому підході та терміні ферментування в сировині був присутній легкий слизовий наліт. І якщо при цьому немає неприємного запаху порчі, то це теж в межах норми.
Але наступного разу я все ж таки обм'яла гичку руками після розморожування, що додало цікавих смакових властивостей чаю. Також помітила ще одну відмінність. Чим соковитіша сировина, тим менше її потрібно пресувати. Тобто ліпше все ж таки гичку просто покласти у тару. Якщо придавити, то тільки трішечки, і це особливо стосується більш тривалого ферментування, більш ніж двадцять чотири години. Тоді слизу практично немає і сировина має більш приємний аромат. Скільки ферментувати гичку? В залежності від смаку, який ви бажаєте отримати. У ролику з дегустацією я описую смак морквяного чаю, ферментованого одну та дві доби. Температура ферментування має бути у межах двадцять два — тридцять градусів. Вночі не бажано, щоб температура падала нижче двадцяти градусів. Сировина може зіпсуватися. Як зрозуміти, що ферментування розпочалося та йде вдало? На стінках тари має виступити конденсат. Також запах повинен посилюватися та змінюватися протягом усього процесу ферментування. До речі, спробувала полегшити процес обминання та скручування за допомогою м'ясорубки, але нічого путнього з цього не вийшло. Тому не марнуйте час та сировину і робіть чай, як я показала вище. Наступний етап – сушіння. Тут є декілька підходів, про які я розповідаю в окремому відео. Посилання зараз на екрані. Віднедавна я почала наслідувати китайських виробників чаю та сушити чай, як вони, на сонці. Коли чай повністю висихає, він стає хрустким на дотик. Перекладіть його в будь-яку ємність з відкритим верхом та лишіть для адаптації і дозрівання на два тижні. Верх можете прикрити марлею чи тюлем. Після витримки треба перекласти чай у герметичну ємність, банку тощо. Чай, як гарне вино, з часом змінює свій смак в кращий бік. У ньому розкриваються нові нотки смаку та аромату. Як заварювати і пити такий чай, дивіться у відео про дегустацію. Побачимося у наступному випуску. З любов'ю, ваш Cookish.